Нормальний проектор за сто шістдесят баксів. От ви знаєте, воно начебто звучить якось нереально, але ні. T D дев'яносто п'ять W – це новий ультракомпактний проектор. Він надлегкий, він маленький, з автофокусом, з автокейстоуном, з різноманітними фішками, з яскравістю тисяча триста ансі люмен чи там шістнадцять тисяч звичайних люмен, якщо вам так буде зручніше розуміти. При тому, що дійсно він коштує сто шістдесят і навіть дешевше. З промокодами від TechnoZone він навіть дешевше виходить на AliExpress. Це по-перше. По-друге, ну давайте так, відразу інтерфейси подивимось. Два ю ес бі, два ейч ді ем ай з підтримкою ей ар сі. В нас є три п'ять вихід, в нас є LAN R J сорок п'ять, є вихід під навушники, аудіо-відео. У нас ось така лінза компакт, яка, бачите, це маленька е, короткофокусна лінза, яка дозволяє нам уникнути лінзування. Це в нас е, камери автофокусу, знизу в нас є гвинт регулювання куту нахилу, є гвинт кріплення, є змінний фільтр чи фільтр, який можна чистити. Більш нічого тут цікавого для нас немає, а цікаве те, що цей проектор ще й нормально калібрується. п'ятнадцять тисяч до одного в нас контраст. Але я ж не буду вам казати, що все так класно і прикольно, бо у цьому проекторі дійсно є деякі моменти у тому, що, ну і перший момент це у тому, що він розрахований конкретно на зовнішні пристрої. Бо на внутрішньому Android, а це Android-версія, ви не зможете відкалібрувати нормальну картинку. А на зовнішньому це інша справа. І коли ти під'єднуєш туди ті ві-бокс, чи е, міні-пе ка, чи комп'ютер, це вже інша річ, і там зовсім інший такий experience перегляду. Ось такий в нього є пульт, звичайний інфрачервоний. Звісно, тут є регулювання фокусу, є яка не яка миша, але теж через інфрачервоний порт. У комплекті в нас ще йде ейч ді ем ай дріт і ось такий перехідник на аудіо-відео ар сі ей, можна через такі ар сі ей-шки передавати сюди сигнал. В принципі, щось стареньке, ді ві ді-плеєр якийсь під, під, <laughs> увімкнути, не знаю, для чого воно таке потрібно. А далі ми з вами підемо, подивимося, скільки він коштує. Ви впевнитесь, що він дійсно коштує сто шістдесят баксів. Протестуємо і почнемо тестувати саме з ігрових пристроїв. Хочу подивитись, чи можна до нього PlayStation п'ять під'єднати. А потім вже потестуємо і зробимо висновки. Слухайте, ну ціна, ціна рулить сто шістдесят баксів, а з нашим промокодом на AliExpress буде ще дешевше. У опису під цим відео є посилання на актуальні промокоди. І що вони відразу заявляють? Що цей T D дев'яносто п'ять W, саме ми Android-версію беремо. Давайте тут десь вони тут багато усього нарисували.
Е, ось, яскравість шістнадцять тисяч люмен, тисяча триста ансі, це для такої ціни це просто ідеальна яскравість. Бо якщо хочете, там, наприклад, три тисячі люмен, там T D дев'яносто вісім Pro від thundeal, там, ну, буде і ціна є трохи інша. Там вже близько чотирьохсот баксів. п'ятнадцять тисяч до одного е, контраст, е, нативна матриця Full H D, е, два на тридцять два формула пам'яті, до речі, восьмибітний динамік, але стосовно динаміку ми зараз подивимось, що там. Ну, Wi-Fi шість обіцяють, ну я такий маю великий сумнів. І в нас є підтримка H D A R C, H D, ну, A R C, це знаєте, що можна під'єднати через H D M I ваш аудіо-відеоресивер. Плюс в нас є авто keystone, автофокус, обхід перешкод і вписання в екрану. І плюс в нас ще ось так вони чотириядерний Cortex A п'ятдесят три, хоча вони пишуть по один і чотири гігагерци. Ні, тут по одному гігагерцу. Це по-перше. По-друге, два на тридцять два формула пам'яті. І в нас що там ще є? Ну і в принципі більш нічого такого цікавого не було, немає, але знаєте, от що, про що вони пишуть? чотири ка. чотири ка зовнішнього пристрою вони не беруть, чотири ка декодує внутрішнім плеєром. І тільки саме файли чотири ка, ми не беремо про YouTube. YouTube буде тисяча вісімдесят пі шістдесят герц, але непогано він буде програватися. Хоча це я вам наголошую ще раз для зовнішнього пристрою, конкретно для зовнішнього пристрою. H D R десять він конкретно декодує самі файли і яскравості вистачає. У YouTube H D R десять не буде. Тепер вони заявляють про, ну, оці всі фішки автокейстоуну, про закриту систему, і це дуже добре. Закрита система антипилового, антипилова, немає пилу, і він буде служити довше, не буде підгорати матриця, не потрібно чистити. В принципі, тільки фільтр зовнішній потрібно чистити нормально. І що от мені стосовно шуму, я підтверджую, шум дійсно малий. Я його практично не відчував на усьому. Ну, я чув, якийсь він шум видає, але це, знаєте, як було, він не виходив за межі звичайного денного якогось звичайного шуму. Уночі, так, звісно, ви будете чути, але я вам відразу кажу, що немає екстра тихих проекторів. Так, тепер, ну, пишуть, що максимально сто, максимально двісті дюймів, але ж ми ж розуміємо, що з тисяча триста ансілюмен, ну, вони тут фокусну відстань дають, вісімдесят дюймів два і вісім метрів, три і п'ять метрів сто дюймів, сто двадцять дюймів чотири метри, є сто п'ятдесят дюймів, але не заявляють е, саме відстані. В мене немає можливості перевірити більше, ніж чотири метри, до речі. А отут пастка трохи така цікава. Вони тут показують регулювання картинки для Але калібрування можливе тільки для зовнішніх пристроїв. Це також ми зараз покажемо. І почнемо ми, до речі, почнемо ми, до речі, з PlayStation п'ять. Бо мені дуже цікаво, чи можна його використовувати саме для іграшок. Я розмістив посилання на перевіреного продавця у опис під цим відео. Звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали тестувати далі. Так, так, так. Ви бачите, що я відразу граю на Sony PlayStation п'ять. Ті, хто знає, ті можуть, скажімо так, відразу підтвердити, що це саме Astro, Astrobot з Sony PlayStation. І ми відразу перевіряємо можливість його для іграшок. Зараз ви бачите заміри. Ви бачите заміри, input lag є невеликий, але ми попереджаємо, що він є. І саме з зовнішніх пристроїв ми почали, тому що цей проектор калібрується тільки на зовнішні пристрої. Ну, ми ще до інтерфейсу е, повернемось, а поки що ми підемо з вами на ті ві-бокс. Саме з ті ві-боксом ми його е, відпрацьовували, працювали саме з ним, з, з ті ві-боксом. Роздільну здатність зовнішнього пристрою він бере тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. А що стосовно саме моментів калібрування, я відразу поясняю. Давайте підемо у файл менеджер. У мене тут є тестові ролики і тестові відео. Давайте е, вмикаємо. Відразу кажу, оверскану тут немає. Буду писати ще додатково вам смартфоном, щоб ви бачили. Е, оверскану немає. Е, основні кольори. Е, ми бачимо, що в нас нема вкраплень чорних плям, тобто це чиста матриця. Ну, це в нас градієнт. Так, на градієнтах, звісно, ми з вами бачимо ступеневі переходи, бо це не десятибітна матриця, скажімо так. І бачимо чистий білий колір, чисті кольори і по амбієнту. Захватом дивимося на чорну і на білу частину стелі, і бачимо, що він перекриває чорний і білий колір, і бачимо, що дійсно амбієнт-ефект присутній, при тому, що наш проектор зараз ми тестуємо у не повністю затемненому приміщенні. Тобто в нас є освітлення десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Далі, по яскравості відкалібрований по контрасту теж. Але це можливо лише ручками зробити, бо ми з вами починаємо, натискаємо і бачимо, що лише тут ми можемо таке калібрувати. У, у внутрішньому програвачі це визвати практично нереально. У Advanced Picture ми навіть можемо кольорову температуру, динамічний контраст, ігровий режим вмикати, пі сі режим, ну, коротше кажучи, є багато чого. І навіть регулювання звуку є.
А тепер далі поїхали. По контрасту теж все ідеально. Дівчата виглядають добре, яскравість достатня. І при тому, що... А ну давайте, от я зараз вам покажу розділені усі квадратики, при тому, що дійсно кольоропередача мені подобається. Мінімальний ефект в нас лінзування на всіх лінзах він є, тут його практично немає, бо є такий секрет, вони його вирізають. Бачите, от я задрав контраст, і ми з вами бачимо, що вони його вирізають, це ефект лінзування, це правильне рішення, давним-давно вже таке зробили. Правильно в нас відображення достатнього контрасту і яскравості тут чотири квадрати, ну, бачите, а тут через один отаким чином йде. У всіх кольорах вони усі в нас спостерігаються. При тому, що яскраво-контрастний аналіз, якщо ми, ну давайте я трохи віддалю, якщо ми подивимось, вони усі при е, детальному від... вивченні маємо відображення цих всіх квадратиків. Е, бачимо усі контрасти, бачите, ось такі в нас є вставки, вони трьохступеневі. Ну, не знаю, камера передає чи ні, але також він гарно калібрується. У чорному, синьому, зеленому б я б ще попрацював, але це вже таке несуттєво. Головне, що ми з вами бачимо, що він калібрується і нормально працює. Те, що я казав про лінзування, такого ефекту ми не наблюдаємо тут великого. В принципі, я, знаєте, от він показує, він показує на свою ціну, яку ми вам вже показали. Дуже непогано підходить під проекційний проектор, бо можна розрізнити до восьмого шрифту, до восьмого розміру шрифту. Дівчата виглядають природньо. Давайте теж віддалимо. Дівчата виглядають природньо, це чиста Full ейч ді матриця. Пропусків на гілочках немає. Вії також ми бачимо нормально, і пори також, і усі ці картинки тестові також виглядають просто-напросто хорошо. Гарно, скажімо так. Тепер я хочу показати, як це показує у нас YouTube, наприклад, зовнішнього, зовнішнього носія чи зовнішнього пристрою. Поясню. Справа у тому, що на внутрішньому плеєрі на Full ейч ді матриці будуть ореоли. Якщо ви відображаєте, ну, під'єднуєте, наприклад, ті ві-бокс і вмикаєте режим чотири ка, давайте я увімкну у налаштуваннях, ми побачите, тут зараз чотири ка працює, ну, нам тут дропи не важливі. І ореолів немає. Ореолів немає, бо е, це дійсно прикольно відображає. Ну, от. І для YouTube воно підходить е, непогано. Так, це не thundeal td дев'яносто вісім Pro, ми це розуміємо. Е, давайте ми підемо далі ще. Тут хочу програти тестові ролики по типу ел джі New Europe чотири ка. Це чотири ка ролик, е, якщо його впихнуть, ну, слухайте, це нормальна якість для проектору такого рівня. В принципі, можна дивитись при ось такому освітленому приміщенні досить непогано. А давайте перейдемо на внутрішній плеєр.
Внутрішні тести починаємо з того, що в нас є українська мова. Так, багато в інтерфейсі буде не українською мовою, а англійською, але це ліпше, ніж російською. А сам по собі інтерфейс, стандартний інтерфейс, як у всіх проекторів. У налаштуваннях є мережа в нас п'ять гігагерц, хоча вона і не така там продвинута, і не буде показувати фізичний коннект більше ста вісімдесяти мегабіт на секунду. Давайте проекційні можливості. В нас є автофокус, авто keystone. Keystone можна також калібрувати за чотирма точками. Є в нас автообхід перешкод і є вписання в екран самого зображення. До речі, на російськомовному варіанті це вписання в екран написано як вхід в палатку. А, а, а інші варіанти там написано як криса. Там, де миша, вони пишуть криса. Але бачимо, що все практично англійською мовою. Більш нічого тут цікавого не, немає, тому що тут немає стандартних Google сервісів. Тому ми дуже, скажімо так, обережно відносимось до вводу свого Google аккаунту у Google Play Store, який тут є. І користувались ми App Store, який вони сюди вставили. Є Miracast. Miracast, в принципі, це добре, бо ми можемо сюди кастити, наприклад, ноутбук, ми можемо кастити сюди смартфон, і це просто відображення екрану іншого пристрою, це як бездротовий, про, про, як бездротовий проектор чи бездротовий монітор. Не для перегляду фільмів, відразу кажу. Тож це класно під проекційні можливості і, в принципі, дійсно підходить для цього. А тепер, якщо піти і подивитись тут YouTube, той самий е, відеоролик, він буде е, непогано від, відображатися, і на внутрішньому плеєрі ми можемо програвати з вами Full ейч ді, е, ну, зараз воно трохи із-за інтерфейсу самого роутеру, я, ой, не роутеру, а проектору я зупинив, щоб не було лагів, Full ейч ді тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Статистику для сисадмінів увімкнули, і давайте перезапустимо цей ролик, щоб побачити, як він відображається. А, зараз чомусь він сімсот двадцять пі увімкнув. Давайте ще раз примусово увімкнемо тисяча вісімдесят пі. А, він вже перемкнув, перемкнув, нормально. Е, усі дропи пов'язані саме з діями з інтерфейсу. Давайте протестуємо звук. А, звук, я вам скажу, він достатньої гучності, але недостатньої басистості. Звук я хотів би почути сильніший, басистіше, і це такий рівень дуже бюджетного телевізору. Але я не скажу, що він якийсь брудний звук. Наприклад, дивитись там ютубчик, дивитись якісь, якесь кіно без спецефектів і ай пі ті ві чи о ті ті-сервіси, в принципі, можна. Хотілося б саме підкреслити, що цей проектор я позиціоную конкретно для зовнішнього пристрою, не більше.
Якщо подивитись на його апаратну складову, у AIDA шістдесят чотири ми бачимо, що це Android дев'ять. Ну, акумулятор нас не цікавить. Мережа, як я і казав, сто вісімдесят мегабіт на секунду у нас теоретична швидкість, фактично сорок два максимальна те, що я бачив. За дисплей тут, від, ну, тут у нас Full ейч ді матриця, частота оновлення шістдесят герц, але відразу кажу, тут малі ем чотириста п'ятдесят, ем пі чотириста п'ятдесят відеоприскорювач і чотириядерний Cortex а п'ятдесят три на тисячу мегагерц. Це в нас платформа HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один ві триста п'ятдесят. Ну, в принципі, непоганий процесор. Це ліпше, ніж двохсоті процесори, ніж соті процесори, і тому воно більш-менш нормально працює саме за свої, за своєю швидкістю. Але ж чому я кажу, що от остаточне моє рішення, чому тільки для зовнішнього пристрою, бо якщо ми підемо, наприклад, у медіа-центр і увімкнемо тестові картинки, до речі, він бачите ен те еф ес, екс еф ей ті диски, а, а от хочете покажу, чому його називають чотири ка проектором, так, з підтримкою чотири ка. Зараз увімкнемо вам. Бо він може декодувати, от я увімкнув, дивіться як. Це чотири ка ролик ел джі New York чотири ка, дуже високобітрейтний. До речі, ми програємо, саме проводимо тест при неповному затемненні. В нас досить світло у студії, і тому нормально. Це нормальна яскравість проектору, але ненормальне калібро, калібрування. До речі, немає тут в нас ніякого мемсу. Як ми бачимо, японка, японка в нас, е, бачите, дерганина є, а ніякого зглажування немає. двадцятичотирикадрового режиму також немає. І у картинках Бурош, якщо ми перейдемо, то ми бачимо, що калібрування немає по яскравості і по контрасту також. При тому, що калібрування на зовнішньому плеєрі не привносить сюди ніяких змін. І якщо ми натискаємо, наприклад, на, на, на кнопки визову меню калібрування, тут вискакує якась фігня, і тут також ми просто виходимо. Тобто це все, це все, що є. Я, в принципі, вам показав усе, що хотів. Давайте перейдемо та зробимо висновки. У якості висновків скажу, люто рекомендую. Дійсно, за сто шістдесят баксів зараз знайти проектор такого рівня практично неможливо. А цей проектор йому відповідає. І за сто шістдесят баксів я вибачаю йому усі його мінуси, які є. Вони дійсно є, ці мінуси, але переваг набагато більше. Якщо ви готові, скажімо так, не витрачати там чотириста баксів. Якщо хочете, давайте так, якщо хочете дійсно класний за яскравістю проектор, thundeal T D дев'яносто вісім Pro. Якщо хочете зекономити, наприклад, для, для дитини чи просто спочатку почати з чогось, то це нормальний варіант. З вами був Бабов на каналі Technozone Україна. На все добре.